Ми знаходимося на останньому німецькому кладовищі міста Арциз. У тисяча вісімсот дев'яностому році було відкрито це кладовище. Як написано в джерелах, кладовище перенесли ближче до центру села. Тобто зараз ви можете орієнтовно розуміти, як розташовувалося село Арциз в той час, якщо вони казали, що це ближче до центру села. Знову ж таки кажу село, тому що Арциз за часів німецьких колоністів не був, не був містом, то це село. У дві тисячі першому році була ця територія відновлена за рахунок місцевого бюджету частково і за рахунок допомоги бесарабських німців. Чому ми прийшли до цієї могили? Тому що тут похований Отто Клет, це людина, знову ж таки, бесарабський німець, з достатньо заможньої на той час місцевої родини. У нас вулиця Карла Маркса названа в честь Якоба Клета. Це батько тієї людини. Хто такий Якоб Клет? Це людина, яка тричі обиралася старостою Арцизу на початку ХХ століття, і так само під час Першої світової війни він, він був мером міста Арциз. Але помімо, по, окрім того, що він був мером, він був благодійником. Людина була великим приватним підприємцем. І дуже багато власних коштів він витрачав на розбудову міста Арциз. Він збудував на вулиці Свободи, знову ж таки, немає тієї будівлі, двоповерхову будівлю, де відкривали гуртки спортивні для всіх, всіх охочих безкоштовно. Він надавав гроші в позику безвідсотково іншим підприємцям, щоб вони розвивали місто. І часто в нього не було вільних грошей на його рахунку, тому що вони всі були позичені ще й без, а, без відсотків. Стосовно його сина, син отримав прекрасну освіту. Він навчався на той час, найкращі училища були в Тарутіна, в Сараті. Він навчався в Тарутино, він навчався в Білгороді-Дністровському, в Акермані. Він навчався в Берліні, він навчався в Одесі. Він знався на сільському господарстві, був доволі таки гарним ветеринаром. Також він а, займався а, обробкою дерева, закуповував деревину в Кілії і закуповував деревину в, на Буковині. Буковина на той час, а, так само початок ХХ століття, вже після Першої світової війни, входить до складу Румунії. Тому це була одна держава, він закуповує звідси деревину, має він тут підприємство, яке обробляє цю деревину, і відповідно він все це продає.